Огляд комфортного та сучасного будинку у живописному селі Залізне Київської області, всього кілька кілометрів від Василькова. Цей чудовий будинок створений, щоб надати вам і вашій сім'ї найкраще житлове середовище, яке ви завжди мріяли. Загальна площа будинку становить сто п'ятдесят квадратних метрів, а на ділянці площею п'ятнадцять соток є багато місця для ваших ідей і бажань. Будинок зведений з цегли та утеплений, що гарантує ефективне утримання тепла і комфортну температуру в будь-яку пору року. Вам не потрібно турбуватись про ремонт чи меблі, оскільки будинок обладнаний сучасним ремонтом та вже готовий до вашого переїзду. Всі меблі та техніка залишаються, що робить процес переїзду ще зручнішим. Планування будинку розподіляється на два рівні. На першому поверсі розташовані кухня-вітальня, зала з виходом на терасу, санвузол та гараж, який забезпечить надійне зберігання вашого автомобіля. На другому поверсі три окремі кімнати, гардеробна та санвузол з ванною. Кожна з кімнат має балкон, де ви зможете насолоджуватися свіжим повітрям та красивими видами. Ваша безпека завжди на першому місці завдяки відеоспостереженню навколо будинку та сигналізації. Газове опалення гарантує вам тепло та затишок, а наявність свердловини та септику забезпечить комфорт у побуті. Любов до цього будинку відчувається в кожній деталі. Це не просто будинок, це ваш особистий притулок, де ви зможете створити найкращі спогади разом з вашою сім'єю. Контакти продавця будуть під відео. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.